Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у подорож, щоб дослідити неймовірну різноманітність хрящових риб, що населяють водні глибини нашої планети. До класу хрящові риби входять різноманітні групи, серед яких особливе місце займають акули та скати. А загалом науці відомо більше ніж шістсот видів цих унікальних істот, що в переважній більшості мешкають в морях і океанах. Скелет хрящових риб не містить кісток, а складається з хрящів. Ознаками організації цих риб є відсутність зябрових кришок, відсутність плавального і сечового міхурів, невисока швидкість кровообігу, низький рівень обміну речовин, несиметричний хвостовий плавець. У морях сучасні хрящові риби успішно конкурують з променеперами, і цьому сприяють ряд біологічних особливостей: відносно більші розміри головного мозку, здатність до тривалого голодування та стійкість імунної системи. У хрящових риб внутрішнє запліднення. Їхні яйця мають рогову капсулу і великий запас поживних речовин. Оскільки хрящові риби мають прямий тип розвитку, їхнє розмноження відбувається або яйцевідкладанням, коли зародок розвивається поза материнським організмом, або живородінням, коли зародок розвивається всередині материнського організму. До хрящових риб належить декілька груп, серед яких найвідоміші акули і скати. Акули – це хрящові риби з обтічним видовженим тілом. Більшість акул – це хижаки, які мають декілька рядів гострих зубів. Їх тіло вкрите лускою, що містить дентин і емаль. Ці речовини надають лусці твердості, що забезпечує для акули захист від хижаків і паразитів та не створює перешкод для швидкого руху. Через відсутність плавального міхура і щоб не потонути, акули повинні весь час рухатись. Крім того, тільки завдяки великій швидкості їхні зябра омиваються необхідною для дихання кількістю води. Акули надзвичайно короткозорі, але мають прекрасний нюх і добре розвинену бічну лінію. Найвідомішими з акул є китова акула та велетенська акула. Обидві живляться планктоном. Для людини небезпечними є акула-молот та велетенська біла акула, яка є значно більшою загрозою для людини через більшу кількість нападів, свій розмір, силу та іноді агресивну поведінку.
Скати – це хрящові риби зі сплющеним широким тілом. У всіх скатів грудні плавці зростаються з головою, спинні і хвостові плавці дуже малі, а анальних плавців немає. Ротовий отвір, ніздрі і зяброві щілини розташовані на черевному боці тіла. У скатів немає гострих зубів, а шкіра у них гладка. Більшість скатів малорухливі, мешкають на дні. Лише деякі, наприклад, манта, вільно плавають у товщі води. Серед скатів бувають представники з цікавими назвами, наприклад, морський кіт і морська лисиця, риба-гітара і риба-пилка, скати-метелики та морський диявол. А тепер перевірте свої знання про цих захопливих хрящових риб у нашій інтерактивній вікторині. Чому акули повинні постійно рухатися? Варіант перший – щоб знайти їжу. Другий – щоб не потонути. Варіант третій – щоб відлякувати хижаків. Четвертий – щоб підтримувати температуру тіла. Яка особливість зору акул? Перший варіант відповіді – вони далекозорі. Другий – вони короткозорі. Третій – вони мають відмінний зір. Четвертий – вони сліпі. Яка акула вважається найнебезпечнішою для людини? Варіант перший – китова акула. Другий – акула-молот. Третій – велика біла акула. Четвертий – катран звичайний. Який із перелічених видів скатів вільно плаває у товщі води, а не мешкає на дні? Варіант перший – хвостокол звичайний. Варіант другий – морська лисиця. Варіант третій – манта. Варіант четвертий – риба-гітара. Сподіваюся, ви дізналися багато нового та цікавого про дивовижний світ хрящових риб. І пам'ятайте, їхнє збереження є важливим для здоров'я наших океанів. До нових цікавих зустрічей!